Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Абсолютно нормально, коли людина то сумує, то радіє. Ми не можемо постійно перебувати в однаковому стані. А коли людина сумує довгий час, коли тижні і місяці не може з собою нічого вдіяти. І робота гарна, і в родині все добре, а на душі неспокійно. Ми маємо справу з депресією. Але все одно ми ніколи не скажемо вам, це ненормально, ви хворі. Ми просто дослідили цю тему і радимо вам подивитися і прислухатися уважно. Тема серйозна і не варто боятися зізнатися собі, що ви потребуєте допомоги лікаря. Бо часто депресія – стан від нас абсолютно незалежний, а от безболісний вихід з нього цілком в наших руках.
Що з тобою?
Та не знаю, якось мені погано.
Кинь, подиви, які хлопці йдуть.
Ну і хай йдуть.
У тебе що, депресія?
Когда я хочу, но не могу. Когда я могу, я не хочу. И это и есть депрессия.
Это психическое заболевание, которое либо передается наследственно, либо приобретается в течение жизни.
Человек себя убивает морально.
Я не знаю такого слова, у меня нету депрессии.
Я считаю, что это вообще так, от американцев пошло.
Депресію не варто плутати з сумом. Депресія – це паніка, відчуття, ніби кішки шкребуться, яке не полишає вас тижні і місяці. І що цікаво, в житті може все бути добре, а депресія все одно прийде.
Існують е, теорії виникнення депресії серотонінова або дофамінова, коли порушення або посилене продукування серотоніну або е, дофаміну призводить до того, що в людини понижується або підвищується настрій.
И серотонин – это вещество, которое зависит от климата, в котором вы живете, от солнечной энергии, которую вы получаете, от продуктов, которые вы употребляете.
Тому в жодному разі не дорікайте собі, не вважайте себе ненормальним, але й не заспокоюйте, затягуючи стан.
Щось зі мною не те, навіть жити не хочеться.
Та ти що, коханий, який у тебе красень, робота яка гарна, а подруга яка у тебе, ні у кого такої немає.
Коли заспокоювання на нас не впливають, це вже сигнал, і не варто від нього відмахуватись. Звучить смішно, але я хочу про це поговорити.
Осознание у себя каких-то таких симптомов депрессивных скорее должно человека не угнетать еще больше, а давать ему идею о том, что необходимо с этим что-то делать.
В зависимости от разновидностей депрессии будет также и предложено различные типы лечения.
Пам'ятай, що депресія не лікується солодким, гулянками в гучних компаніях, соляріями. Такі речі навпаки, коли стан глибокий і запущений, можуть втомити тебе і загнати ще в дальший кут.
Вот когда некоторое время человек не ест, его организм избавляется от того, что вызвало депрессию. Депрессию вызывает, собственно, избыток чего-нибудь, не обязательно недостаток. Я бы посоветовал любому человеку, склонному к хандрии или депрессиям, поголодать два-три дня, а затем питаться теми продуктами, которые увеличивают или улучшают обмен серотонина в его головном мозге.
Растительные антидепрессанты – это достаточно доступные депрессанты для покупки в любой аптеке. Другие же депресса- антидепрессанты, которые являются более, более серьезными, они прописываются уже врачом-психиатром.
Раджу боротися з депресією, виключно звертаючись до психолога, тому що все-таки депресія і якісь просто стани, коли тобі сумно або на роботі погано, це зовсім різні речі. Або їхати в теплі краї.
Один мій товариш, коли йому погано, вдається до ритуалу. Він починає свій день в світлому приміщенні серед людей за чашечкою кави і тістечком.
Не шкодуйте на подібні маленькі радості грошей, якщо від того є користь. І пам'ятайте, не можна завжди тримати себе в руках на публіці, посміхатися, випромінювати приязнь. Ви жива людина, і час від часу посумувати чи навіть поплакати можете, маєте право.
Сьогодні ми подбали про ваше здоров'я. Завтра буде нова тема. До речі, всі наші сюжети створені на основі ваших пропозицій, які ви лишаєте на сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Продовжуйте бути активними. Завтра розповімо вам про нетрадиційні пологи, пологи вдома. І не просто проінформуємо, а розкриємо всі за і проти, щоб ви могли зважувати та обирати. А зараз час прощатися. Дякую за увагу і до зустрічі. З вами у студії була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.